Хочете трохи кумедну історію? Десь у листопаді тринадцятого року мій товариш Микола радив мені купляти по тисячі доларів біткоін. Але тоді мені не вистачило розуму його почути. Та мені здається, лише зараз я розумію, як він себе почував, коли чітко бачив, як будуть розвиватися події, але такі криптоолені, як я, його не чули. Дивіться, у продажах в малому бізнесі зараз відбувається дещо схожа ситуація на біткоін у тринадцятому році. Тобто хаотичний ебонітовий менеджмент, який працював ще до ковіду та повномасштабного вторгнення Московії, вже не працює, але більшість керівників відділів продажів цього геть не розуміють. Наразі є чудове вікно можливостей для тих, хто хоче збільшити свій доход в поточній компанії, де працює, або знайти нову компанію з значно кращими умовами. І лише вчора я спілкувався з підприємцем, який готовий найняти людину прямо зараз і платити їй сто тисяч, але не може такої знайти, бо людей, які дійсно знаються на по-справжньому системних продажах, їх просто обмаль. Але це вікно можливостей закриється так само, як і вікно можливостей з біткоїном по тисячі. Тому, якщо ви керуєте продажами та плануєте в подальшому розвиватися у цій темі, то слід знайти дійсно фундаментальні знання щодо системних продажів та щонайшвидше їх опанувати. Одне з найкращих рішень – це система прогнозованих продаж. Деталі дивіться за посиланням в шапці профілю.